Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Тільки нещодавно я намагався пояснити, чому один з головних російських диверсантів епохи створення так званих народних республік Донбасу, воєнний злочинець, якого у Гаазі засудили на довічне ув'язнення за причетність до знищення цивільного пасажирського літака, Ігор Стрілков-Гіркін, може дозволити собі виступати із публічною критикою російського президента Володимира Путіна і навіть закликати правителя передати владу комусь більш ефективному. А от представник ліберальної думки, опозиціонер, який виступає з такими самими закликами до російського режиму, може отримати 25 років ув'язнення. Чи взагалі не сподіватися, що колись вийде з ув'язнення, як, скажімо, той самий Олексій Навальний, якого судили за новими вигаданими звинуваченнями цими днями. Однак сьогодні прийшли і за Ігорем Гіркіним і заарештували за звинуваченнями у екстремізмі. Очевидно, колишній так званий міністр оборони ДНР не помітив того, що дуже важко помітити, коли авторитарна держава стрімко перетворюється на тоталітарну. А перетворення на тоталітарну державу якраз і має на увазі, що жодна критика правителя не може існувати в жодному вигляді. І кожен, хто виступає з такою критикою, може бути покараний владою. Поки російська держава була класичним авторитарним режимом із Володимиром Путіним на чолі, Кремлю навіть були вигідні такі люди, як Ігор Гіркін. Вигідні з різних причин. Перша, тому що російський очільник завжди намагався виглядати найбільш цивілізованим росіянином на тлі своїх співвітчизників. Ще з початку 2000-х років, коли Путін почав зустрічатися із керівниками західних країн, він пояснював їм, що насправді настрої у російському суспільстві є набагато більш консервативними і архаїчними, що якраз він перший європеєць Росії, а от більшість його співвітчизників ностальгує за Радянським Союзом, за Сталіним і зовсім не бажає реформ. І тому їм, західним лідерам, потрібно домовлятися із ним, із Путіним, і закривати очі на очевидні авторитарні тенденції у побудові режиму, які розпочалися у Путіна практично з перших днів його президентства.
Звичайно, коли є такі люди, як Гіркін, як Пригожин, які виступають з набагато більш радикальними вимогами, які виступають за більш ефективну і більш жорстоку війну, це також допомагає Путіну виглядати більш цивілізованим, більш поміркованим, більш схильним до компромісу, ніж більшість тих, хто може стати альтернативою його владі в разі, якщо повалиться режим. І це також, звичайно, розраховано на західних політиків. Однак сьогодні в умовах тоталітарного режиму Путіну, по-перше, вже абсолютно не потрібно створювати собі якусь репутацію, якої вже немає, і абсолютно не потрібно виглядати менш консервативним і архаїчним, ніж його співвітчизники. Здається, потрібно виглядати набагато більш консервативним, більш архаїчним, більш жорстоким, більш фанатичним, ніж більшість громадян Російської Федерації. І, по-друге, не потрібно припускати будь-якої, навіть умовної альтернативи його самодержавному правлінню в Росії. Така метаморфоза із перетворенням авторитарної путінської держави на тоталітарну почалася, звичайно, не сьогодні. Її перший етап – 2014 рік, коли було анексовано Крим і розпочато неоголошену війну на Донбасі. Вже тоді критика режиму зовсім не віталася, однак швидше так звана непатріотична критика, тим більше, що переважна більшість громадян Російської Федерації палко вітала окупацію і анексію Криму. Навіть у так званих інтелектуальних середовищах мерзотники говорили, що Крим завжди був російським, і якраз з цим рішенням путінського режиму потрібно погоджуватися. Набагато більш серйозними стали темпи перетворення авторитарної путінської держави на тоталітарну після 24 лютого 2022 року. І насамперед після того, як зазнав фіаско путінський бліцкріг, і як стали відомими ті звірства, які були вчинені російськими збройними силами на окупованих територіях України. З цього моменту режим взагалі не збирається погоджуватися із альтернативною точкою зору. Знищується все, що існувало як декорація ймовірних свобод. Як те, що ні на що ніколи серйозно не впливало, тому що шовіністичні настрої російського суспільства завжди відповідали шовіністичним настроям влади, але хоча б існувало для того, щоб у певної частини російського населення, яке ще не знаходиться у такій глибокій вигрібній ямі, як більшість громадян Російської Федерації, була альтернатива для власних думок. Щоб Захід вважав, що у Росії існує хоча б якась там свобода слова, якісь вільні медіа. Все це перестало існувати. Існувати в Росії зараз без співробітництва із російським режимом або співробітництво легального, коли ти обслуговуєш цей режим як пропагандист, чиновник чи інша мерзота, або Співробітництва нелегального, коли ти можеш робити себе вигляд вільномислячої людини, але насправді є агентом Федеральної служби безпеки Російської Федерації чи якогось там відділення К у Міністерстві внутрішніх справ Росії. Звичайно, ніяких інших можливостей утриматися немає. І, звичайно, перестають бути потрібними будь-які консервативні альтернативи. Це розпочалося не позавчора. Можна сказати, що це розпочалося вчора. Так званий бунт Євгена Пригожина продемонстрував Путіну, що небезпечною є не тільки ліберальна частина цієї невпливової опозиції, яка ще існувала у Росії на момент початку Великої війни з Україною. Що небезпечною є і так звана консервативна, патріотична частина цієї опозиції, тим більше, якщо у Кремлі дійшли до висновку, що війна Росії з Україною буде продовжуватися довгими роками, що вона буде війною на виснаження, що тільки за допомогою довгих років такої війни можна одержати остаточну перемогу над Україною і над Заходом, що підтримує нашу державу, стерти Україну з політичної мапи світу. А в такій ситуації, якщо війна продовжується роками, в ній можуть бути як перемоги, так і поразки. Це усвідомлює навіть Володимир Путін, тим більше, коли він бачить кількість західного озброєння, яку сьогодні отримують Збройні сили України. І якщо зараз він може бути впевнений в тому, що збереже свої позиції, хто знає, що буде через тиждень, через місяць, через два, через 3 роки. Адже Путін не збирається залишати посаду президента Російської Федерації навіть протягом наступного десятиріччя. З точки зору формальностей він може обіймати цю посаду аж до 2036 року, а там далі, я думаю, розбереться. Ну і от в цій ситуації будь-яка критика режиму в умовах економічної нестабільності, в умовах війни, що продовжується, можливо, в умовах планів по початку нових війн на території пострадянського простору, адже ми розуміємо, що війна з Росією, з Україною – це тільки початок великих війн, свідками і учасниками яких всі ми будемо. Звичайно, в цій ситуації ніякий Стрєлков з його закликами до Путіна залишити владу не потрібен Кремлю. І принаймні йому дають чіткий сигнал. Просто заткни пельку, Гіркіне. Подивимося, що буде далі. Чи усвідомить Стрєлков цей сигнал, чи опиниться у слідчому ізоляторі чи в'язниці на довгі роки воєнно-тоталітарного путінського режиму, змін у якому він так і не встиг побачити. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!